Пити каву так звично для багатьох з нас, що здається, що цей напій існував завжди. Про відкриття людьми кави як напою існує багато легенд і версій, але майже всі вони називають батьківщиною кави Ефіопію. Однією з найпоширеніших є розповідь про кмітливого пастуха Калді, чиї кози поїли листя кавового дерева і стрибали після цього немов невіжені. Більш реалістична версія називає винахідником кави Суфія Омара з єменського міста Моха. Змушений ховатися від заздрісників, він залишився без їжі з самими лише кавовими зернами і вирішив зварити з них напій, смак якого йому настільки сподобався, що він вирішив пригостити їм перехожих прочан, а вже ті рознесли рецепт до інших міст і країн. Споживання кави швидко поширилося арабським світом. У Мецці у тисяча п'ятсот одинадцятому році її намагалися заборонити, проте наказ швидко скасували. Так само безуспішними й недовгими були спроби заборонити вживання кави османськими султанами. Першими з європейців з напоєм чорним як чорнило познайомився німецький ботанік Леонард Раувольф під час своєї мандрівки до Сирії. Своїми враженнями він поділився у книжці, виданій у Франкфурті у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Спочатку каву поширювали насамперед як ліки, засіб від найрізноманітніших хвороб, від шлункових колік до істерії. Пити напій з кавових зерен першими з європейців призвичаїлися моряки кораблів, що перевозили вантажі з одних до інших мусульманських країн. А перша в Європі кав'ярня відкрилася лише в тисяча шістсот тридцять другому році в італійському Ліворно. На території сучасної України каву пили з шістнадцятого століття. Саме тоді до напою призвичаїлися мешканці Кримського ханства та залежних від Османської імперії причорноморських територій. Знайома кава була й козакам, чимало з яких відвідували османські володіння або перебували в кримському чи османському полоні. Швидше за все, саме в полоні призвичаївся до кави і Богдан Хмельницький, перший з українців, про захоплення якого кавою відомо з письмових джерел. У тисяча шістсот сімдесят другому році султан Мехмед четвертий захопив Поділля. В Кам'янці, який зробили столицею приєднаних османцями земель, життя облаштували на турецький лад, зокрема започаткували вживання кави та заснували перші кав'ярні. В Києві з кавою познайомилися не пізніше тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року, коли до міста для будівництва фортечних укріплень прибули шотландські військові на чолі з Патріком Гордоном, відомим своєю пристрастю до цього напою. Щоправда, гіркий смак кави не сприяв її популярності серед киян. По-справжньому смак кави кияни оцінили лише у другій половині дев'ятнадцятого століття, насамперед завдяки модним кондитерським. Тоді у центрі міста працювало чимало таких закладів, відкритих, як правило, іноземцями. Кава для багатьох – це улюблений напій, і вона безумовно впливає на наше самопочуття і здоров'я. Вміст кофеїну у каві становить до тисячі п'ятисот міліграмів на літр.
Пуринові алкалоїди, до яких відноситься кофеїн, при систематичному вживанні їх на рівні тисячі міліграмів на день, викликають у людини постійну потребу, подібну до алкогольної залежності. Кава може викликати підвищення артеріального тиску. Кава перешкоджає засвоєнню заліза. Кава має багато інших недоліків. Але та ж сама кава короткочасно покращує увагу, продуктивність праці, пам'ять та настрій. Кофеїн ефективний при головних болях мігренозного характеру. Запах кави може покращити апетит та відновити нюхові рецептори. А взагалі британські вчені дійшли неочікуваного висновку щодо кави. Виявляється, кофеїн діє як стимулятор лише для ледачих від природи людей. Для справжніх трудоголіків він не те щоб шкідливий, але може справити зворотний ефект, себто відчутно знизити працездатність.